Діма, вітаю з другим місцем сьогодні. Вдалося, мабуть, за вчорашній день трошки реабілітуватися. Як себе, в принципі, тут на чемпіонаті почуваєш? В першу чергу фізично, після такого важкого збору досить, да?
Так. Збір був дійсно важкий. В принципі, ми не готувалися до чемпіонату. Це як контрольні гонки для того, щоб провірити себе і зрівнятися з командою Б, з резервом. А стосовно гонок, в принципі, задоволений навіть і вчорашнім днем. Там не вдалася трохи стрільба, але а, конкуренти сильні, молодь підростає, наступають нам на п'яти, і це радує, що хоча б декілька чоловік є, які а, можуть нас в найближчому майбутньому замінити.
Сьогодні в переслідуванні ти лідирував, на останньому два зробив, да, і потім боротьба була на останньому колі.
Угу.
Ну, тобто така відчув боротьбу, міг наздоганяти Антона, наприклад. Там.
А, ну, міг чуть відіграв, але, на жаль, трішки не, не вистачило. Обійшов Артема Тищенка, але Антона не вдалося догнати, але шкода, що допустив такі ось помилки на останньому вогневому рубежі.
Угу.
З таким запасом в такій ситуації, звичайно, що треба було попадати і можна було тоді спокійно фінішувати без всяких проблем.
Ти, ти пізніше інших, ну так, розпочав серйозну роботу, да, тому що довгий час знаходився в Нацгвардії. От на даний момент ти вже повністю там наздогнав хлопців і, скажімо так, вийшов на той свій рівень, який треба на цей даний момент часу.
Ну, стосовно рівня важко поки сказати, чи вийшов я на той рівень, який в мене був, але відчувається, що особливо в змагальному процесі відчувається, що було багато пропущено і багато роботи не зроблено тої, якої би хотілося, і яка була потрібна на той період. Але надіюся, що до сезону ми ще зможемо допрацювати цих два місяці і а, достойно війти в сезон і боротися за хороші місця.
Далі там збір вам в зал, вкатка, да, тобто, ну, вже налаштовуєшся, скажімо так, повністю на, на цей сезон. Він сто відсотків відбудеться для тебе, да, тобто будеш, е, ну, сто відсотків ти вже цей сезон відбігаєш, а там буде видно.
Ну, <laughs> важко
Чи, чи не можна ніколи гарантувати щось?
загадувати наперед не будемо, тому є багато причин і факторів, через що сезон може і не відбутися.
Угу, угу.
Тому з кожним днем, ну, дивимося, як буде відбуватися це, і загадувати в теперішніх реаліях і ситуації, яка у нас є, наперед важко.
Ну, а в цілому збірна забезпечена на, наразі, тобто там міжнародна підтримка є, да, тобто якісь там кошти міністерства, ну, тобто ви в чомусь потребуєте на зборах, чи основна команда зараз там має всі умови для нормальної підготовки?
Ну, в принципі, якщо брати цю ситуацію, яка є, то так, ми збори відвідуємо, проблем ніяких немає. Ну, в принципі, кожен збір нам говорить, що ми можемо на нього не поїхати, але е, слава Богу, що ми їздимо поки на збори, і, а як там далі буде, як будуть кошти, е, побачимо.
Угу. Все шатко, да? Тобто з дня, з дня на день може все змінюватися.
Звичайно. Так.
Дякую, бажаю нас успішної далі підготовки.